У Бурштинському ліцеї номер 2 імені Ольги Басараб благодійний фонд «Чисті серцем» та «Hope Full» провели спільну акцію, нагодувавши 900 учнів свіжоспеченими піцами. Щасливі діти щиро дякували організаторам. Третьокласник Давид зізнається, що такої смачної піци ще не їв.
Ця акція дуже мені сподобалась, тому що тут можна взяти піцу, тим більше вона дуже смачна, я такої ніколи не бачив. Та й сочки. Дякую вам, що таке могли зробити.
Директорка ліцею імені Ольги Басараб Наталія Бойчук переконана, такі заходи дають дітям отримати радість та допомагають відволіктися від війни.
Сьогодні фонд «Чисті серцем» зробив для дітей справжнє свято. Піца, сік – це так мало для щастя потрібно, але вони надзвичайно позитивно впливають на настрій дітей. Особливо в період війни, особливо коли загроза над нами надвисає через постійні обстріли. Це дуже хороший крок з боку фонду, і я надіюся, що така акція призведе до дуже позитивного результату.
Співзасновник благодійного фонду «Чисті серцем» Василь Вишиванюк розповідає, це вже не перша школа, яку вони відвідують з такою ініціативою. Він подякував усім, хто долучився до організації цього свята.
Сьогодні хочемо таку зробити приємну, кажуть, маленьку емоцію для наших дітей бурштинських, бо недавно ми були в Бурштині у третьому ліцеї, а сьогодні вже у другому. Команда — це все за підтримки англійських наших друзів Hope Full. Вони допомагають нам з піцами. Наприклад, Оксана Савчук з організацією Інститут суспільних ініціатив з Калуша, вони організовують таку логістику, а ми вже підтримуємо фонд «Чисті серцем», підтримуємо сочками і іншими снадобцями, які потрібні, щоб дітям зробити таку класну емоцію.
Нещодавно доброчинці відвідували Бурштинський ліцей номер 3. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».